Паливно-енергетичний комплекс України зумовлює розвиток економіки держави та є основою забезпечення всіх видів життєдіяльності суспільства. Останнім часом всі ми в цьому переконалися. Тому роль паливно-енергетичного комплексу у забезпеченні національної безпеки, політичної та енергетичної незалежності нашої держави є очевидною. Окрім того, в Україні є всі передумови для розвитку зеленої енергетики, яка сьогодні є надзвичайно актуальною. Це біодизель та спиртові палива, вітрова, сонячна, гідро та атомні енергії, за якими майбутнє. Паливний комплекс України потребує відновлення та нових, молодих, талановитих працівників. Ми щиро впевнені, що маємо великий потенціал для розвитку та достатні можливості для цього. Бажаєш бути причетним? Хочеш мати престижну та затребувану професію? Ми допоможемо. Український державний хіміко-технологічний університет запрошує студентів на навчання за спеціальністю сто шістдесят один хімічні технології та інженерія на вибіркові блоки хімічні технології палив та вуглецевих матеріалів та хімічні технології альтернативних енергоресурсів. Ми пропонуємо сучасну освіту в університеті вищого рівня акредитації, велику кількість бюджетних місць з можливістю отримувати стипендію, найсучасніші знання з технологій переробки нафти, газу, вуглецевих матеріалів та альтернативних енергоресурсів, проведення досліджень та написання диплому у сертифікованих обладнаних лабораторіях, затребуваність на ринку праці та гарантоване працевлаштування. Наші студенти підготовлені до роботи на виробництвах з переробки нафти, газу, вугілля, можуть працювати на об'єктах вітрової, сонячної, гідроенергетики та на підприємствах по переробці альтернативних енергоресурсів, можуть займатися технічними випробуваннями, проводити наукові дослідження та експериментальні розробки у сфері природничих і технічних наук та працювати в галузі освіти. Випускники кафедри займають провідні посади інженерів-технологів нафтогазового комплексу України та альтернативної енергетики, а кафедра має сертифіковану випробувальну лабораторію нафтопродуктів. Вступ на спеціальність сто шістдесят один хімічні технології та інженерія можливий на три рівні навчання – бакалавр, магістр та пі ейч ді доктор філософії. Вступ після коледжу можливий за скороченим терміном навчання. Запрошуємо вас в Український державний хіміко-технологічний університет на факультет харчових та хімічних технологій, кафедру технологій палив, полімерних та поліграфічних матеріалів.